двадцять дев'яте жовтня, вівторок. Секрет реформації. Коли Вікліф перекладав або збирався перекласти Біблію на англійську мову, він написав такі слова: «Оскільки віра церкви міститься в писаннях, то що більше вони відомі в їхньому істинному значенні, то краще. І оскільки світські люди мають упевнено розуміти віру, яку вони сповідують, то цю віру потрібно викладати тією мовою, що їм найкраще відома. Оскільки догмати нашої віри ясніше і точніше викладені в Святому Письмі, ніж це можуть зробити священники, враховуючи, якщо можна так висловитися, що багато прелатів не знають священного писання, а інші приховують багато його частин. І оскільки усні повчання священників мають багато інших вад, висновок очевидний. Вірні мають самі з'ясовувати істинні питання своєї віри, маючи святе письмо мовою, яку вони цілковито розуміють, бо закони, які видають прелати, не повинні сприйматися як питання віри, і ми не повинні довіряти ні їхнім публічним повчанням, ні будь-яким їхнім словам, але так, як вони ґрунтуються на Святому Письмі, адже Писання містить усю істину. Тому переклад їх на англійську мову має принести принаймні таку користь, а саме поставити священників і єпископів поза підозрами щодо тих частин Писання, які вони сповідують для пояснення. Інші засоби, такі як ченці, прелати, папа, можуть виявитися неефективними. І щоб запобігти цьому, Христос і його апостоли євангелізували більшу частину світу, доносячи Писання до людей їхньою рідною мовою. Для цього Дух Святий наділив їх знанням мов. Чому ж живі учні Христа не повинні чинити в цьому відношення так само, як вони? Роботу з перекладу Писання на мову народу до теперішнього часу практично завершено. З часів Тиндаля кожен охочий може легко отримати примірник Біблії практично будь-якою мовою, та й саму книгу перекладено майже всіма мовами світу. Однак робота реформації ще не завершена. Мало того, що Біблія має бути перекладена мовою народу, вона має бути прочитана й вивчена народом. Мало користі мати Біблію, якщо про її зміст судити за людськими словами, а не за власним читанням. У наші дні, як і за часів Христа, коли люди мали Біблію своєю мовою, страх Божий надто великою мірою прищеплюється заповідями людей, а не Словом Божим. Тому робота істинного вчителя полягає в тому, щоб взяти Біблію, яку людина тримає в руках, і спрямувати її погляд на неї. Бути послідовником реформаторів не означає вірити тільки в те, що вірили вони.
І нічого більше. Бути гідним послідовником реформаторів значить бути приведеним у дію тим самим духом, який рухав ними. Це була вірність Слову Божому. Їхній принцип полягав у тому, що Біблія має розв'язувати всі питання, що вона є тільки вона є істиною. Вони не знали всього, чого вчить Біблія. Жодна людина ще не знає всього. Іноді вони також помилялися у своїх поглядах на Писання і робили поширену помилку, навчаючи тому, що думали, а не тому, що знали. Незалежно від того, права людина чи ні, якщо ми слідуємо за нею, то обов'язково помиляємося, бо в найкращому разі отримуємо лише часткову істину. Якщо ж ми слідуємо за Писанням у тому вигляді, в якому воно написане, то не можемо помилити, помилитися. Тільки ті є істинними послідовниками реформаторів, які мають ту саму вірність слову, що й вони, незалежно від того, що вони думали з тих чи інших питань. Нехай добре подумають над питанням, яке поставив Вікліф, чому б живим учням Христа не чинити так, як чинили стародавні учні, нести Біблію людям, щоб вони могли читати її без тлумачення людей. Коли це буде зроблено так, як повинно, відбудеться більша реформація, ніж будь-коли відома. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.